В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми вітаємо усіх, хто чутиме, хто дивитиметься цю програму, нашу зустріч в циклі програм «Як вижити», поради психолога, поради Ксенії Василівни Мінаєвої. Вітаємо вас, Ксенія Василівна, доброго дня.
Вітаю вас, вітаю, щаслива бути корисною.
Маємо ось таке запитання. Послання Павла до Галатів, 6 розділ, 4-5 тексти. Каждый должен проверить свое поведение, и тогда он сможет гордиться своими достижениями, не сравнивая себя ни с кем другим, потому что каждый должен нести свое собственное бремя. У меня вопрос, а может ли человек гордиться своими достижениями, не сравнивая себя ни с кем другим, так как, кажется, достижения предполагают конкуренцию, гонку, бег на перегонки. А достижение — это что-то, что можно кому-то показать и похвастаться в конце. А иначе есть ли чего и зачем достигать?
Дуже цікаве питання. І я думаю, що тут в цьому питанні кілька є питань. Перше питання – це про опори. Про внутрішні опори і зовнішні опори. І як внутрішнє впливає на зовнішнє, так і зовнішнє впливає на внутрішнє. Питання, де у нас пріоритет, де більша увага наша зосереджена. Якщо ми більше зосереджуємося всередині себе, тоді ми більш незалежні від обставин, інших думок, якихось перемін, тому що опори у нас всередині на те, що я про себе думаю, хто я є, який це світ, яке моє покликання, які мої цінності, які мої ресурси, що я вмію, що я можу, чого я навчений, в чому, що мені вдається, в чому я слабший, чому мені хотілося б навчитися, на свої справжні бажання, на свої можливості. І тоді ми це в собі відчуваємо, ми на це можемо спиратися, і в любі умови, де ми попали, ми несемо опору в собі. Ми менш хитаємося, нас важче похитати. Але ми можемо спиратися і на зовнішній акцент може бути на зовнішнє перенесений. Що люди скажуть, а як я виглядаю, а як це для когось, а чи зручний я, чи незручний, а чи правильно я роблю, чи неправильно. І це не думка зсередини себе, моя оцінка, чи я правильно. Я шукаю підтвердження, що я роблю правильно, або шукаю критику, що я роблю неправильно. Я більше зважаю на зовнішню оцінку, на відображення мене. Тоді я себе самого не знаю, я з собою не в контакті, я про себе можу щось розуміти з того, як на мене реагують оточуючі. І тоді в мене є така спокуса бути зручним усім. А усім зручним бути неможливо. Не можна догодити всім, люди різні, комусь подобається, комусь не подобається, хтось взагалі не задумується, а висуває свою думку і висуває в такій формі, наче це аксіома, і це не може обговорюватися, хтось авторитарний. От. І якщо я намагаюся бути всім зручним і всім догодити, я завжди буду в програші, я завжди буду не такий, як треба, бо завжди знайдеться ті, кому я такий, який я є, не підходжу. І я постійно буду відчувати себе, я не такий, як треба, зі мною не все в порядку.
Напевно, тут багато чого від виховання залежить. Я маю на увазі, коли дитині з маличку кажуть, будь як у людей, он дивись там Петрик, який чемний хлопчик там і так далі. Постійно з кимось порівнюють, і самі батьки так живуть, то де ж йому набратися іншого? Я, до речі, помітив, як може мені так щастить, що в соціальних мережах іноді такі дописи, знаєте, на грані сповідей якихось. І пишуть, як правило, чомусь бачу дописи жінок, яким от десь 40 за 40 трохи, що нарешті я звільнилася, нарешті я починаю пізнавати сама себе, і мені тепер не так важливо, я не настільки залежу від думки інших. Я все життя комусь догоджала, там, чоловікові, дітям, і тепер тільки я звернула увагу сама на себе. От такі речі, і багато в цьому якоїсь такої радості, як от радість відкриття, коли читаєш там про Марко Поло там, чи якогось Колумба, чи Магеллана, що от якісь нові, нові землі, я відкриваю себе. І дуже щаслива, там, що можу якось от
Дати собі раду.
почуватися вільною від от цього зовнішнього, що це як тиск почало сприйматися, все більше і більше гнітило людину.
Да. Це правда, це про свободу. Це про свободу, це про справжні свої бажання, це про щирий контакт з собою, це про чесність з собою. Найважливіше бути чесним з собою. Ми можемо щось не показувати, ми не зобов'язані сповідатися ближнім і взагалі на весь світ. Це особисте бажання. Ми маємо таке право, але ми не зобов'язані. Але бути з собою чесним дає нам можливість якось впорядковувати своє життя і таки бути вільним. Це про свободу. І, звісно, виховання батьків і взагалі соціуму, оточення, воно дуже впливає на те, як ми почуваємося в світі. Але якщо ми вже не діти, якщо ми вже свідомі, якщо ми можемо для себе це усвідомити і зрозуміти, що я хочу інакше, то ми можемо вже це змінювати, змінювати уже за своїм рішенням, змінювати за своїм бажанням. Тому що можна прожити все життя, докоряючи своїм батькам, що вони були не настільки освічені, що вони були не настільки мудрі, як я б хотів. Вони були такі, які вони були. Вони дали все, що могли, це їхні 100%. Наші батьки, вони такі самі дівчатка і хлопчики, як ми, тільки трошечки старші. І коли ми народилися у них, їм було 20, 25, 30, а мені зараз 40, 45, а я досі згадую, що батьки мене не так виховали. Я вже вдвічі старша, ніж були мої батьки, коли вони почали мене виховувати. А я досі маю цей біль, цю претензію, я досі ношу в собі це непрощення, і я продовжую руйнувати своє життя, міцно-міцно тримаючись за це своє непрощення.
З приводу опор внутрішніх і зовнішніх, коли ви говорили, я згадав приповість, євангельську приповість про сіяча і різні види ґрунту, в які потрапляє насіння, і там були, значить, ті, що впали на мілке. І вони зразу пішли в ріст, але не глибока була земля, і сонце висушило. І там написано, що це ті, що не мають в собі кореня, а в підстрочнику, я дивився з грецької мови, там, що не мають корінь в самому собі. І коли все добре, людина потрапляє в якесь хороше оточення, церква, де заохочують, вона думає, ну це ж все прекрасно, от Бог, Євангеліє, все. Але потім, коли змінюються зовнішні якісь чинники, там написано, коли повстає якесь переслідування, вони відпадають, бо занадто залежать від оці опори зовнішні, не мають кореня в самому собі. Повертаючись до запитання нашого слухача, чи може людина пишатися своїми досягненнями, не порівнюючи себе взагалі ні з ким? Тобто йдеться, досягнення – це тут між рядків десь є мета. Тому чого ми досягаємо? Досягаємо того, чого хочемо. Тобто виходить, що, як ви сказали, це залежить від орієнтації. Якщо ти зовнішньо зорієнтований, то ти начебто, от, як тут написано, що конкуруєш з кимось, так, когось переганяєш. Для тебе успіх – це перегнати хоча б когось, а бажано всіх.
І завжди буде той, хто буде попереду, і буде той, хто буде позаду. Якщо ти болісно реагуєш на те, що хтось попереду тебе, що ти не перегнав, ти завжди будеш, недостатній. А якщо ти порівнюєш себе з собою вчорашнім, ти будеш бачити, що в тебе є рух, що ти змінюєшся, що ти рухаєшся до своєї цілі, що ти стаєш кращим. І знаєте, є така пословиця російською: те, що для крутого просто, те для простого круто. У кожного свій ресурс, у кожного свій темп, у кожного свої здібності. І те, що для одного мимохідь, те іншому треба докласти багато зусиль, щоб досягти. Але це є результат. І треба вміти пишатися своїми особистими маленькими результатами, які ведуть до великих цілей, тому що любий шлях починається з маленьких кроків.
Я згадав про соціальні мережі, хтось колись пожартував, скільки б людей подорожувало, якби їм заборонили викладати фотографії, скажімо, я в Парижі біля Ейфелевої вежі. От можеш їхати куди завгодно, але нікому про це не розкажеш. Тобто це теж, мені здається, трішечки от до нашої теми.
Ми потребуємо бути соціально визнаними. Ми потребуємо бути важливими, ми потребуємо на увагу, і ми привертаємо цю увагу з самого народження. Якщо ви мали спостереження,
У нас просто спочатку мало ресурсів, ми верещимо, так, дитина кричить. <laughs> Я є, я тут, альо.
так. Але дитина знаходить саме ту інтонацію свого крику, до якої матуся не може бути байдужою.
Уже починає перемикати цю на налаштування приймача, так?
Так, з самого початку.
Там така є внутрішня крутілочка. Так.
І ми продовжуємо практикуватися в цих приверненні уваги, в маніпуляції все своє життя. І ми в цьому хтось більш, хтось менш, але ми успішні. Ми потребуємо уваги.
Оскільки ми вижили досі.
Так, ми вижили, ми живі, ми рухаємося далі. Ми потребуємо увагу, і ми знаходимо все більше і більше способів, як бути важливим. І зараз, от коли почалася війна і зруйнувалися ті роботи, які у нас були, ті бізнеси, і наші звичні якісь схеми бути важливими і чогось досягати, ми спостерігаємо, що люди готові безкоштовно волонтерити, але бути потрібним, працювати, бути важливим, робити щось таке важливе, бути причетним до цього, до чогось великого. І наряду з тим, що там є патріотичні ідеї, там ще є наша внутрішня потреба рухатися вперед і бути важливим, і досягати, і ставати кращим, і показувати, що я потрібен, і отримувати оце соціальне визнання. Ти не зайвий, ти не просто так живеш, ти дійсно потрібен.
Так, і говорячи про досягнення і про мету, сьогодні от навіть в наших програмах на Світлому радіо «Світлі освідчення», коли вітають з днем народження, річницею якоюсь, я рідко можу пригадати якесь освідчення без побажання миру. Миру і перемоги. Тобто мета і досягнення мети якось от змістилося сюди, тому що всі думають про це.
Ну, тому що поки в нас нема миру і перемоги, ми живемо в цьому пласту вижити. Да? Ми живемо в самих таких базових потребах бути захищеними, поїсти, поспати, вижити. А коли є мир, коли ми вже перемогли, тоді для нас відкриваються більш широкі шляхи, і ми можемо досягати таких більш широких мрій і рухатися вперед, не зважаючи на, не бути пригнобленими обставинами війни. Але я думаю, що мріяти треба завжди, не дивлячись ні на що. Треба завжди радіти, треба дарувати любов, дарувати радість в любих умовах. Ну, завжди знайти таку крихітку капельку в своїй душі, якій можна порадіти і поділитися цією радістю. Тому що якщо ми будемо тільки виживати, якщо ми будемо тільки досягати чогось раціонального, ну, я думаю, що життя не продовжиться. Тому що віра, мрія, надія, радість, світло, серце – це все не про матеріальне, це все про щось таке добре, світле, вічне, те, що лишиться і після нас.
Якраз про це і говоримо, тому що наші зустрічі з Ксенією Василівною Мінаєвою «Як вижити?» Поради психолога. Дякуємо за цей час, за ваші поради. Буквально одну тезу, що я для себе найважливішого взяв, що в нашому житті ми можемо бути зосередженими. У нас обов'язково в кожного є якісь опори. І якщо опори внутрішні, вони вивільняють нас. Ми не настільки залежні від зовнішніх чинників, від погоди, хто там як ставиться, хто з якої ноги встав і так далі. І, до речі, про це в Біблії апостол Павло в своїх посланнях пише, що якби я й досі догоджав людям, я не зміг би стати слугою Христа. От він теж, напевно, занурювався в цю тему і, можливо, аналізував себе і своє життя, і те, як він змінювався під впливом нових ідей і, дотику Божого Духу до його життя. До нових зустрічей, друзі, в програмі «Як вижити» з Ксенією Мінаєвою.
Дякую.